Отже, дівчата, давайте будемо з вами сьогодні згадувати е, всі чоловічі стрижки. Е, з чого ми почнемо з вами? Які ви знаєте? Давайте почнемо з найкоротшої, так? Просто базові, так? Ви знаєте, що потім можна далі дуже гарно все моделювати, але без бази ми не можемо е, далі рухатися. Тому давайте будемо собі чітко згадувати, якою є найкоротша чоловіча стрижка.
Гривка?
Так, ну якщо говорити про, скажімо, хоч якусь таку поняття стрижка, то звісно, що це гривка, та, але також ми знаємо, що в нас є просто стрижка наголо, так?
Але там можна і на ножницях стригти, можна
Але це вже так, це зрозуміло, що ми робимо в даній стрижці, так? Стрижці.
Стрижка бокс може бути коротка, вона ж оголюється тут, але вверх можна ножниці, можна машинкою, хто як хоче.
Ну так, ми просто... Так, ми просто з вами починаємо з найкоротшої і поступово рухаємося по наростанню. Так, повинні, звісно, що розуміти. Е, скажіть мені таке питання. От е, коли ми кажемо про стрижку наголо навіть, просто знаючи, що це таке, це просто повністю зголюється волосся, так? Е, чи навіть ту ж стрижку е, гривка. Е, і багато інших коротших, які ми сьогодні згадаємо. Тобто, е, чи завжди ми можемо е, такі стрижки виконувати? І є випадки, коли ми не рекомендуємо і пояснюємо, що це недобре.
Так.
Коли?
Так. Різна форма черепа може бути, різні там виїмки в голові також впливають, там шрами, чи хоче прикрити клієнт, чи не хоче.
Заріст волосся.
Заріст волосся, як Віка каже.
Так.
Різно, кожній людині по-різному буває.
Тобто ми розуміємо, що коли ми бачимо, що в нас є не ідеальна форма голови, тобто розуміємо, що така стрижка, як наголо, така стрижка, як е, коротка там стрижка, скажімо, гривка, е, ну, схожі, так, там до неї можуть бути стрижки спортивні, так, е, їх ми стараємося, принаймні, не рекомендувати, коли в нас є неправильна будова голови. Звісно, що ми не виключаємо такі ситуації, коли є якесь генетичне облисіння, там пропонуй, не пропонуй, там один варіант, розумієте? Тому, ну, якби це таке, але коли в нас є можливість вибирати, тоді ми радимо, якщо бачимо якусь кривизну, ми радимо все-таки трошки довший варіант.
Білет в одну сторону.
Зрозуміло?
А зараз, до речі, дуже популярна лиса.
Ще теж залежить від об'єму обличчя, коли ти такий, і ти по чолку, і то, ти можеш такий <laughs> великий.
А як же ж, так. Так, так, оце ми все з вами і вчимо тут якраз для того, щоб підібрати і максимально забрати недоліки, приховати їх і підкреслити переваги ті, які є. Добре. Отже, е, стрижка гривка, в чому вона полягає? Давайте почнемо вже з неї.
Знімаємо машинку все волосся.
По боках.
Ми знімаємо все дуже коротко в цій стрижці, так? Ми можемо це робити не лише машинкою, можна робити машинкою е, з насадкою, наприклад, та? Можна робити без насадки над гребінцем.
На гребінці, можна на гребінці на ножниці, а можна на пальцях.
Так. Якщо клієнт вредний, то будемо робити ножицями над гребінцем. Ну, або вредний, або просто ви йому сподобалися, він хоче, щоб ви біля нього потанцювали подовше.
Погладили його трішечки.
Розумієте, є таке. Так що оце, власне, е, ну, тобто у нас є варіанти, але, в принципі, результат е, той самий в кінці. Єдине, що, звісно, що це довше, так, коли ви там ножичками стараєтеся, логічно, що треба е, та, розмежовувати собі та, і брати, звісно, що дорожче, зрозуміло.
Ну і дорожче береш, коли ножницями машинкою.
Окей, а ще що ми в тій стрижці робимо, крім того, що стараємося зняти всю площу коротко. Ще що у нас там має бути? Ну, вона ж називається гривка чомусь.
Угу.
Тому що, власне, все знімається дуже коротко, лишається невеличка, профілірована бажано, я, моя рекомендація, що справді профілірована, бо дехто просто залишає.
Чолочка, то що я ні. Так воно тоді чітко, воно виглядає
Воно так,
Ні.
ніяк.
як на мене, зовсім ніяк. Але то таке, може комусь подобається. Ну я переважно наголошую, сфілірована гривка.
Але і грає роль, як філірувати. Коли так, то ти зробиш тут чітку лінію, і так буде ліпше так.
Та, ну, грамотно, грамотно філірувати.
Буде видно.
Методом навіть ми кажемо зубчастого зрізу тут би пасувало, по ідеї.
Або простим, або навіть філіровочними тако просто, а не так.
Та, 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 та. От, відповідно, щоб це максимально виглядало якось природньо, скажімо так. Ще, скажіть, там є окантування?
Є?
Нема, бо там обов'язково знімається.
А, не виконуємо.
Там дуже-дуже гладко, дуже плавно.
Там не вийде, навіть не буде видно. На добру.
Ну і не треба, повірте.
Так.
Навіть якщо там якийсь такий заріз, де можна це зробити, ну не гарно воно буде, розумієте?
Там буде зайве.
Це краще зробити плавно. Добре, зрозуміло, я думаю, що це дуже просто.
Угу.
Ну, насправді це не дуже просто, якщо ви стрижете ножичками над гребінцем. Це доволі складна виходить робота всю площу.
Треба, щоб не було драбинок тих, щоб рівно вийшло.
Так. Ну, але зміст стрижки, в принципі, сам не складний. Добре, далі наступна стрижка там приблизно по наростанню яка?
Англійська.
Ну, давайте англійська. Та, ви добре кажете їжак. Ну, після того поговоримо про їжачок, про бобрик і про каре чоловіче.
Бобрик.
Ем, давайте по, е, вияснимо, чим характерна англійська стрижка. Що там точно присутнє?
Проділ.
Проділ обов'язково.
Проділ, добре.
Боковий проділ.
Е, добре, боковий проділ точно присутній. Я вам замалюю, що у нас точно про проділ.
Його можна вибривати бритвою або машинкою.
Так, ми розуміємо, що, по-перше, де той проділ має знаходитись? Що означає боковий? На що ми орієнтуємося?
На проділ, як клієнт лягає волосся, взагалі лягає і дивиться, як воно, наприклад, у когось нема того, можна зробити тут, так?
На оцій частинці.
Так, чик, чик, і тоді так, і там так, чик. Ну, я не вмію пояснити словами.
Так, я зрозуміла то, що ви пояснюєте, е, ну, так, якби умовно те, що ви робите, але дивіться, саме основне, на що та, на заріст ми дивимося, в першу чергу і думаємо, з якої сторони.
Я не вмію висловити правильно.
По-перше, як любить клієнт, чи справа наліво, чи зліва направо. По-друге, ми дивимося на заріст, чи там як воно лягає добре. І ще ми розуміємо, що поняття боковий проділ означає, що це середина брови. Ми орієнтуємося на середину брови і тільки тоді вже відштовхуємося з тим боковим проділом, бо його ж можна і посередині десь зробити нечайно, ну розумієте, тобто має значення. Або занадто низько, це теж буде і щось не то. Тобто розуміємо, що важливо на середину брови. Окей, е, тепер ще там що є присутнє в цій стрижці, що ми там робимо?
У нас е, є поняття в даній вже стрижці, е, лінія переходу. Нагадайте, що таке лінія переходу в чоловічій стрижці?
Тушування — це плавний перехід з меншого до більшого волосся.
Дивіться, тушування, та, це плавний перехід від коротшого до довшого. Але лінія переходу в стрижці, це означає, що в нас якась зона стрижки була коротшою значно, а потім залишалась якась зона довшою. Тобто ми розуміємо, що не, ну, в стрижці англійська на верхній частині вже голови в нас трошки довше волосся. Скільки сантиметрів воно має мати? У нас пише все.
Один, два.
Один, два, три, чотири, п'ять.
Один, два. Класично один, два. В модельній там ми щось можемо коректувати вже.
Три, чотири.
Один, два, три, чотири, так от.
Але, е... да, да.
Щоб я поміряла, побачила.
Молодець. Е, скажіть мені, будь ласка, е, власне, розумієте ви, що є різниця, наприклад, зверху ви зняли, як ви знімаєте зверху, яким методом?
Е, ну, можна зняти, якщо великий гребінчик високий, можна. Щоб потім покороче і так само на пальцях.
Так, якщо ми можемо захопити пальцем ніс
Ну і можна на гребінець і тримером чи машинку, хто як вміє, кому як зручно, хто як навчився.
Так, як зручно, так? Зрозуміли, молодці. Е, добре, низ стрижки, всі боки ми тушуємо. Де в нас там є та межа, до якої ми тушуємо?
Лінія переходу знаходиться біля скроневої зони, приблизно в кого де теж хто як вище піднімає, ну, вище піднімає той брові чи ще щось.
Лінія переходу. Подумайте, в даній стрижці доволі висока лінія переходу.
Від лобних виїмок до маківки.
Так, від лобних виїмок до маківки.
Ну, коли воно близько, так.
Це доволі коротка така чоловіча стрижка, тому і лінія досить висока. Зрозуміли? Від лобних виїмок. Від лобних виїмок до маківки знаходиться наша лінія. Тому на тій лінії зверху тут ми тушуємо все, а тут ми знімаємо на пальцях, якщо можемо, або знімаємо е, над гребінцем, як вам там подобається.
Різними методами.
Ну, приблизно я вам там схематично показала, щоб ви собі пригадали, ви маєте, в принципі, це все в книжці. Добре, скажіть мені, будь ласка, чи тут буде окантування присутнє?
Ні, лише плавний перехід.
Логічно, в, ну, в першу чергу, що також зараз, на сьогоднішній тенденції, дуже модно, коли просто плавний перехід. Але і в даній короткій стрижці це чисто конкретно.
Ну, коли є три чи півтора міліметри, хочу окантовку. Перевага більшості, скільки я стрижу, хочу окантовку, хто як хоче.
Ну, це, це вже хто, ну тоді та, ви просто виясняйте по бажанню, та? Тобто хто дійсно, кому як подобається. Але взагалі по тенденціях більше плавність.
Плавно завжди.
Окей, ну якби питання е, всі вичерпали. Боки тушуємо, нижню зону всю тушуємо, боковий проділ зверху на пальцях або над гребінцем, довжина один-два. Також скажіть, яка є тенденція в стрижці англійська сьогодні. Знаєте про це? Коли ви, ну, або коли ви просто хочете її змоделювати, то що ви там можете зробити?
Найчастіше, що там роблять? Там залишають довшою фронтальну лінію. Ви вже всі це бачили. Тобто в нас принцип той самий, боки дуже короткі, проділ присутній. Але сама е, фронтальна лінія, та, завжди, ну, при таких моделя, модельних та, такі, власне, варіанти просто залишаються, та, тобто, що, власне, це е, залишити, видовжити і трошки сфілірувати.
Довжина. Довше. Ну, то я таке на ка зе робила на другому курсі.
Ну, ви бачили, іноді занадто багато залишається вже по бажанню клієнта. Ну, але це означає моделювання англійської стрижки, коли основні принципи збережені, але щось змінили. В даній ситуації це подовження фронтальної зони. Добре. Е, далі яка у нас наступна стрижка по логіці би мала бути? Ну,
По книжці яка наступна?
та не важно, чи це по книжці, яка наступна, а по, по факту.
Бокс.
Та, почекай.
Бокс. Бокс. Їжачок.
Ну, давайте їжачок, давайте, бо вони по, по довжині, в принципі, їжачок, бобрик і каре, вони доволі короткі.
Мгм.
Розкажіть мені, як ви думаєте, чому вони йдуть завжди разом? Чому вони е, чимось схожі?
Тому що всі стрижки виконуються на вимитому волосі, на сухому.
Ну, то всі стрижки виконуються на вимитому волосі.
А.
Техніка самовіка, що ти не розумієш, чи що?
Дівчата, дивіться, згадуємо, що в нас, е, слухайте мене, в нас всі ці стрижки мають багато спільного, але мають щось між собою все ж таки різне, тому що в нас є різні...
Так.
Що ви там, що таке смішне в тій книжці було?
Ну, це я думала.
Ясно. Дивіться, е, дивіться на мене, дівчата, уважненько. В тих стрижках багато є е, спільного, але є щось, що їх відрізняє, тому і назви навіть різні. Чомусь, так? Е, скажіть, що там спільне? Взагалі, е, в чому полягають ті стрижки? З чого ми там завжди починаємо? І чим вони схожі до стрижки англійська?
Ну, бобрик і каре, вони схожі довжиною. Ні, не довжина, то просто на картинці.
Ну, вони всі схожі будуть довжиною у верхній частині стрижки, в принципі.
Проходять, так?
Схожі довжиною, але, але вони е, різняться самим силуетом верхньої зони стрижки.
Довжиною.
Але давайте...
Вони такі більш чіткіші йдуть. Ну, то на картинці навіть принаймні чітко йде так намальовано, форма чіткіша, а їжачок він йде такий більш заокруглений і стирчащий.
Ну, так і є. Плавно. Угу. Окей, дивіться. Давайте почнемо з того, що ми робимо в нижніх зонах. Це буде їхнє спільне. І чим це схоже до англійської?
Тушовка є? Ні.
Ну, у нас однакова лінія переходу в усіх трьох стрижках, і вона дуже схожа до лінії переходу, е, ну, вона не те, що дуже схожа, вона однакова, такою само, така сама, як і в англійській.
Ну, так.
Тобто вона проходить від лобних виїмок через маківку. Всі то запам'ятали.
Так.
Отже, ось ця, власне, м- Ситуація в всіх цих стрижках однакова, тобто всюди знімаємо методом тушування, дуже коротко всі бокові зони. Швидесенько слухаємо. А далі в нас е, також всі ті стрижки е, знімаються під одну приблизну довжину верхня частина стрижки. Під яку? Це має бути скільки сантиметрів? Один-два, так само, як в англійській. Щоб у вас гарно все виглядало в даній стрижці, а це фактично такі спортивні стрижки, то один-два сантиметри. Тільки різняться в нас силуети верхніх тих зон. Тобто ми їх знімаємо або на пальцях, якщо зручно, або над гребінцем. Так? Тільки от дивіться, коли ми стрижемо з вами їжак, то в нас буде контур верхньої частини стрижки який? Овальний. Так?
Ага.
Тобто фактично він буде повторювати форму голови. Це буде знято сантиметр півтора-два, буде просто легенький круглий контур овальний. Так?
Угу.
Коли ми будемо стриж, стригти бобрик, то в нас буде, а, тут буде така рівненька, а тут будуть згладені трошки кути заокруглені.
А більш чіткіше.
Розумієте? Це в нас буде бобрик. Тобто центральна площина буде цілком рівна, а боки заокруглені. А вже коли ми будемо казати про стрижку чоловіче каре, то у нас буде, має бути чіткий, чіткий квадрат.
Чіткіша форма така.
Зрозуміли? Чіткий квадрат.
Я стригла одного такого дядька.
Це дуже складна стрижка. Серед них найскладніша буде оця ем, каре, тому що, власне, це дійсно має бути чіткий квадрат.
І має бути все рівно, без сходинок, без нічого, зверху там так.
Без нічого. Так.
І він такий.
І важливо, тоді можна стригти, як вам зручно. Це може бути ножичками над гребінцем, може бути машинкою над гребінцем, але суть полягає в тому, щоб ви собі перевірили, як по горизонталі, так по діагоналі, по вертикалі, зі всіх сторін. Дивимося уважно в зеркало, дивимося, ну, відходимо трошки і по всіх, щоб десь не вийшло в нас, ну, нерівності, розумієте? Це переважно рекомендується на жорстке, густе волосся, яке тримає форму. Якщо волосся не дуже густе, м'яке, ну не дуже підходить ця стрижка. Ну, але, звісно, що сама довжина, та, оцей один-два сантиметри, вона дозволяє, в принципі, не дуже товсте волосся тримати форму. Ну, але, ну, якби найчастіше рекомендації для жорсткого, для такого волосся, яке буде гарно тримати отой верхній контур. Зрозуміли? І отут, власне, при цих всіх стрижках актуально, е, ви знаєте, що ви на свіжо вимите волосся, виконуєте стрижку.
Дуже добре оцей весь верх просушити спочатку щіткою чітко, а потім чітко простригти. Ну і, звісно, в кінці помити і знову просушити. Бо е, це дуже важливо. Власне, щоб волосся було, особливо для каре, щоб воно було висушено і ми бачили все, як ми робимо, розумієте? Це важливо. Тут е, кантування відсутнє, ну хіба що за бажанням клієнта ви там якось маєте вивести. Та, так загалом там де плавно. Все. Я думаю, по тому питань нема. Давайте перейдемо до стрижки бокс. Це дуже популярна чоловіча стрижка. Чим вона характерна? Хто знає?
Бокс?
Бокс.
Це дуже класично.
Дуже класично, дуже популярно.
Класично.
І що далі?
По боках знімаємо з нуля плавний перехід.
Найкоротше стрижок, тому що ну та вона є досить акуратна така.
Досить. Скажіть, будь ласка, де є лінія переходу в даній стрижці?
Від середини лобної виїмки до середини верхньої потиличної зони.
Так. Тобто там у нас в попередніх стрижках коротких було до маківки, а тут ми бачимо, що лінія переходу трошки нижче, так? Вже до верхньої потиличної зони йде, так? Окей, звісно, що низ стрижки ми тушуємо, так?
Угу.
Тушуємо. Окей. Е, також в верхній зоні стрижки, яка буде в нас е, довжина і який метод зняття цієї довжини?
Три-чотири сантиметри.
три-чотири сантиметри ми бачимо, що вже тут довжина зростає. Лінія переходу трошки змінюється і довжина зростає. Е, далі, як ми знімаємо це?
Ножницями на кінця.
Ну, ножницями на пальцях переважно. три-чотири це вже ми на пальцях. І відповідно, що це метод зняття на пальцях. Всі пам'ятають, дівчатонька, що таке метод зняття на пальцях, тому що ми сьогодні не згадали, а ми його майже всюди застосовували.
Зачісуємо стрижку.
Так, ну, тобто в нас пасмо контрольне яке?
Спереду назад.
Передня.
Передній. Ну, не завжди.
Нема в нас таке переднє, заднє, в нас є рухове.
Рухома. Рухома.
Всі пам'ятають?
Так.
Е, перше прострили, друге на перше, третє на друге і потанцювали далі до по тій всій площі. Правильно? Правильно. Тобто ми розуміємо, що якщо ми задали там три сантиметри чи чотири, значить в нас воно на кожному пасмі так і буде. Правильно? Після цього методу, щоб всі то не забували. Добре. Е, тепер скажіть мені, що треба зробити з тою лінією переходу? Ми прострили там на пальцях, там стушували. Як ми маємо ще доповнити, щоб у нас був там плавний перехід від того короткого до того довшого?
Філіруємо.
Філіруємо обов'язково, в залежності від густоти, так, як воно там лягає, чи більше, чи менше, але використовуємо філірування, яке вам подобається. Може просто філірувальними ножицями, а може ви хочете якесь модельне скористатися там слайсом в загальній масі, або може щось бритвою. Тобто ви вже собі вибираєте, що вам вдається, що ви любите і що там більше пасує, так?
Е, окантування тут, в принципі, ще не рекомендують робити, але знов-таки ви вирішуєте це з клієнтом. Окей? Питання по цьому є?
Нема.
Нема. Тоді можна перейти до стрижки на півбокс.
Так.
Вона десь там схожа, але чимось таки відрізняється. Чим?
Нижчий перехід є той від е, скроневої зони до задньої, не, до потилич, середньої потиличної. От.
Тобто, е, згадуємо, що, власне, давайте я намалюю трошки.
Скроневого виступу до середньої потиличної зони. Скроневої.
Так, тобто ми розуміємо, що тут е, вже значно нижче знаходиться лінія переходу від скроневого виступу до фактично до потиличного виступу.
Сюди.
Ми пам'ятаємо, що це середина потиличної е, частини, приблизно це потиличний виступ. Що таке потиличний виступ? Це щось, що ми можемо чітко нащупати на голові, якщо ми не розуміємо, де воно. Е, він так відрізняється трошечки, та, від всієї поверхні.
О, навіть то.
Правда?
Да.
Приблизно біля нього має бути та лінія. Так? Тобто вона така доволі, доволі низька. Розумієте? Ось. І тут, звісно, що ми знімаємо як? Як?
На пальцях довжиною п'ять-десять сантиметрів і філірок.
На пальцях. Ви бачите, що тут можна вже е, серйозно регулювати довжину. Довжина значно збільшується, і вона там коливається від п'яти до десяти навіть сантиметрів, так? Ну, тобто розуміємо, що нижні зони ми, звісно, що робимо? Тушуємо.
Знімаємо машинкою, тушуємо.
Можна машинкою над гребінцем, можна ножичками в даній ситуації більш модерно все-таки над гребінь. Ну, то майже те саме виходить, ну але е, розуміємо, що тут дуже важливо вже треба при-, приділити увагу оцьому, е, в цій верхній частині, де ми зняли на пальцях, відповідно, довжину доволі довгу, п'ять-десять це така достатня довжина. Е, приділити увагу філіруванню і виведенню тої лінії переходу, так? Бо тут у нас є тушування, а тут значно більша довжина. Пам'ятаємо, що напівбокс – це стрижка з плавним переходом, не як ми стрижемо в шапочці, де залишається чітка лінія. Тут такого не має бути, тому тут треба розуміти, наскільки там густе волосся, до тих пір філіруємо, щоб була плавність. Якщо гарно ви справилися, вона доволі красиво виглядає, тому що зверху залишена довжина, а знизу є тушування і плавний оцей перехід. Це треба вміти якісно зробити, ну і відповідно, ем, якісь питання до того є? Тут же в стрижці рекомендується окантування, в принципі, так?
Угу.
Але тут знов-таки за бажанням клієнта.
За вухом.
А?
За вухом можна зробити.
За вушком і шия, так. Ну, можна робити це, ну, робити це, там, це окантування, а можна і плавно звести. Це вже знов-таки в залежності від е, бажання клієнта. Зрозуміли?
Зрозуміло.
Е, окей, я так думаю, що наразі, наразі ми повторили таку, е, скажімо, половину тих стрижок. І вам достатньо буде до завтра, щоб ви добре собі їх закріпили. Так? А завтра ми продовжимо вже про наступну частину.
Угу.
Ну, ви собі десь там вдома, готуючись до заняття, можете пригадати собі про канадку, про польку, про стрижку фаворит, про стрижку шапочку, так?
Шапочку.
Це, звісно, що доста-, ну, доволі корисно буде пригадати. Але е, чітко питати буду ось ці стрижки завтра, зрозуміли? А там ті вже будемо обговорювати.
І вона сказала.
Якщо до цього, що я сьогодні тут розказала, запитань нема, то можемо завершити.
Нема? Все зрозуміло.